Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про Римський статут. Чому він нам потрібен? Тому що, перш за все, у нас іде війна, якщо ви помітили. І я бачу як варіант, що Україна може зробити більше для того, щоб безпосередньо притягнути до відповідальності усіх отих злочинців і конкретно одного злочинця, я про нього поговорю, тому що той один злочинець мені дуже болить. Тобто ми можемо зробити більше. Я розумію, що ми вимагаємо, наприклад, від Гаазького трибуналу визнати геноцид українського народу. Це все добре, але, по-перше, цього мало. По-друге, саме стаття про геноцид, вона вимагає довгого доказу, плюс там є ще політична тяганина окремо. Тобто це зробити можна і навіть потрібно, але для цього треба мати досить багато часу, досить таки сильний адміністративний ресурс, досить таки сильну дипломатію та інше. У нас цього всього нема. Все, що у нас є, це одні піджаки, але добре, я про них поговорю в кінці ролика. Тому що, взагалі, стаття про Римський статут – це взагалі щось із чимось. Там треба одне із двох. Або просто досить таки сильно плакати, або лаятись. Тому що це все почалося безпосередньо після Другої світової війни. Певна річ, люди задумувались про трагедію світову, людську ще під час Першої світової війни. Але там буквально забракло тяги. Всі ми знаємо Лігу націй, що з нею сталося. Тобто людство намагалося врегулювати це все. Але справа в тому, що якось не виходило. Ну, тобто те, що зараз мені будуть опонувати умовні імперці, казати, а, а от ООН нічого не робить, а Генасамблея ООН там тим більше нічого не робить. Ну як, я сильно сперечатися не буду, але знову ж таки пам'ятайте про те, що це довгий міжнародний процес. Тобто це такий процес, який вимагає того, щоб всі, наприклад, зібралися. Уявляєте собі картину. І тут о, от така у нас трагедія. У нас з'явилася Друга світова війна. Перед цим ми безпосередньо Намагалися якось безпосередньо врегулювати оці всі конфлікти. У нас з'являється Червоний Хрест, у нас безпосередньо з'являються перші документації. Словом, ми всі після Першої світової війни зрозуміли, що безпосередньо вбивати людей недобре, що треба якось захистити поранених. Перш за все, про це у нас велося міжнародне законодавство після Першої світової війни. Тобто, поміж Першою та Другою світовою війною у нас іде імплементація законодавства безпосередньо про те, як на міжнародному рівні допомогти пораненим, допомогти біженцям та інше, та інше. Для Червоного Хреста це просто розквіт. А от після Другої світової війни, вже, здавалось би, треба ж якось зрозуміти, що ну, не дарма кажуть ніколи знову, знаєте? От людство для себе вирішило, що ніколи знову, просто-напросто. Ось. От ніколи знову отакі от справи не можуть бути. Але справа в тому, що щось пішло не так. Ми насправді довго збиралися. Досить таки довго. Зараз я ще раз покажу Другу світову. Довго ми збиралися після Другої світової, узгоджували документи. Це все було досить таки цікаво і досить таки нудно. Аж поки безпосередньо, аж в сорок восьмому році, зараз я покажу, ми все ж таки не надумали взяти і визначитись з геноцидом. Безпосередньо з терміном геноцид. Це щоб ви розуміли, як швидко працює міжнародне законодавство. В лапках, звісно. Досить таки швидко, що аж в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році принаймні визначились з терміном геноцид, визначились з тим, що є геноцидом, а от безпосередньо ратифікували, тому що зібралися в сорок восьмому році, а ратифікували в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, що характерно, в Парижі. Така от справа, і просто пам'ятайте термін геноциду, він досить таки цікавий, хоча, знову ж таки, ніколи знову не треба такого робити. В жодному разі, нікому не раджу. Я саме для цього роблю ролик.
Тобто займатися геноцидом не треба, але мало що це я говорю. У нас почалася міжнародна тяганина. Генасамблея ООН довго вирішувала, що їй робити з цією всією людською трагедією. Насправді вона вирішувала довго, аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Це просто формувався в цей період Римський статут з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по п'ятдесят п'ятий рік. Вони брали і узгоджували всі оці пункти нашого Римського статуту. Вони узгоджували, узгоджували довго. Узгоджували, аж поки не почалася холодна війна. І всі сказали, не на часі, знаєте? О, не на часі. Оцей ваш Римський статут, оце все, не надо. Взагалі, досить таки стало цікаво, тому що тут ви нам кажете безпосередньо не убій, а ми ж тут якраз тут націлились з ракетами, ну як тут не убій, це ж, це ж не актуально. І у нас стає затища досить таки довге, аж допоки в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році не подає голос Тринідад і Тобаго. Досить таки дрібненька країнка в Південній Америці. Так що якщо ви з Тринідад, то передайте їм, що вони сонечки, що вони лапочки. Вони зробили таку величезну справу. Перше, вони просто подали голос. І спитали, так ми, йо-майо, приймаємо Римський статут, чи ми чешемося досі? Скажіть нам на Бога, нам то дуже цікаво. І ще вони безпосередньо представили проект Римського статуту, там зробили свої доповнення. Словом, Тринідад і Тобаго зробили величезну справу аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тобто вони доповнили, там підкоректували Римський статут. Звісно, можна сказати, що безпосередньо Тринідад і Тобаго допомагали. Всі небайдужі, але тим не менше, ініціатива Тринідад і Тобаго, знаєте, досить таки велика і широка. Це була досить таки велика справа маленької країни. Це просто, я не знаю. Тим більше, що далі у нас великі країни знову думають. І поки вони думають, у нас з'являється Слободан Мілошевич і ще одна нехороша людина. І над ними ведуться судові розслідування.
Міжнародна спільнота розуміє, що ну треба щось вирішувати. От треба безпосередньо щось вирішувати. Ну як це так, що ми досі готуємо законодавство, а немає суду? Тобто я навіть по Югославії, югославська тема повз мене пройшла. Я пам'ятаю всі ці обурення. Та не маєте права ображати бідного нещасного Слободана Мілошевича. Він ж взагалі нічого не зробив. Ну і що ж так? Ну, здогадуєтеся, <laughs> чия це була шарманка. Тут таке, тут така справа. Тому міжнародна конференція вирішує зібратися в Римі. Чого в Римі? Тому що там знаходиться священний престол. Всі читали Біблію, сподіваюся, принаймні. Знаєте, десять заповідей. От Генеральна асамблея ООН також вирішила. Ви знаєте десять заповідей? <laughs> Знаєте першу заповідь? Не убій, правильно. Так що збираємося в Римі і будемо вирішувати справу. Кого не убій, скільки раз не убій. Там. Ну, це анекдот. Знаєте, як в Думу поступило законодавство не убий, не вкради, не прелюбодійствуй. І Дума працює над поправками. От точно так само і тут. В Римі працював над поправками з приводу не убій. І вони працювали над поправками довго, ціле літо. Сподіваюсь, там було досить таки весело, тому що вони фактично з липня там як засіли, так в червні тільки звідти поїхали. І те аж в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року уже безпосередньо в Генеральному штабі ООН, уже США зараз перейняли на себе всю цю оформлюючу мішуру, і там був уже урочисто, так би мовити, затверджений Римський статут. Тобто він затверджувався не раз і не два. І безпосередньо проголосували за Римський статут сто двадцять держав, сім висловилося проти, двадцять одна утрималась. Україну не питали, та й, напевно, Україна не сильно хотіла, тому що загалом то у нас Україна вже існує безпосередньо.
Зараз. Ось. У нас вже Україна існує. І не зле було б прийняти якусь політичну самостійність. Вам не здається? Тобто, що ми зараз бачимо? Що ми маємо юридичну самостійність, а по факту ми ще лишаємося пострадянською країною на законодавчому рівні. Прям сильно на законодавчому рівні ми насправді досі гомо совєтікус такий. От якщо людям перепадає часом від мене за те, що вони гомо совєтікуси, то мені здається, що в вершках влади там ще ті гомо совєтікуси, прям в квадраті, прям в кубі. Там прям такі гомо совєтікуси, тому що це ну просто беззуба політика, як на мене. Казахстан і той, він підписав Римський статут і ратифікував його. А Україна тільки згодилася підписати Римський статут у двохтисячному році. Як вам такі справи? Ми тільки підписали, але не ратифікували. Білорусь, правда, не підписала і не ратифікувала, і Росія також підписала, але не ратифікувала. Ну, тобто, зрозуміли, хто нам був друг. Це насправді досить погано, тому що я розумію переживання Росії. От російські переживання якраз зрозумілі, тому що там же ж уже Путін, так би мовити, засів, і він міг подумати, що, так би мовити, Римський статут, це все нам не треба. Але це йому не треба. Розумієте? Те, що йому це не треба, це Йожику було зрозуміло відразу, що Римський статут йому не треба. А от нашим чого не треба? За компанію можна вас так спитати? Чи ви вирішили, ага, спочатку не убій, потім не укради, потім не прелюбодійствуй, ага, багато ви від нас хочете. Тому що мотиви цього чоловіка зрозумілі. Там треба повбивати всіх підряд, ну, з його чудової точки зору. А чим керувалися наші, науці невідомо. І я оцю всю повіконку вам зробила, щоб зробити наглядний приклад того, що може зробити Україна, підписавши Римський статут. Тобто я розумію, що Путін і зараз по факту тишком-нишком приїздить в Україну. Я це розумію, можна сказати, що ой, а він там нас боїться. Ну так, він нас боїться, але він ще не трепіщить, так би мовити.
Ми ще не всі пакості йому переробили. Ми можемо ратифікувати Римський статут, і коли він наступного разу захоче приїхати в Україну, то йому треба буде боятися не міліціонерів, йому треба буде боятися. Йому треба буде боятися навіть не нашого люду, добре, там ми такі добрі, чисті, добре. Циганів йому треба буде боятися, тому що якщо цигани вкрали в росіян танк, то самого Путіна вони також вкрадуть. Я вірю в вас, Ромале. Такі от справи. Тобто за Путіна можна, так би мовити, поборотися, точніше, за його голову можна без тулуба. Тобто ми можемо що зробити пакості, але для цього потрібно ратифікувати Римський статут. І тепер саме цікаве. А чого ні? От як ви думаєте? От з одного боку, що мені подобається, в лапках, звісно, з одного боку, ми голосимо, що це геноцид. Я про це говорила на початку. Тобто ми активно просуваємо, що Росія влаштовує геноцид проти України. Знову ж таки, я не сперечаюсь, але з точки зору юриспруденції та безпосередньо політичної тяганини, в якій я трішки більше розуміюсь, я розумію, що це довга історія. Ми взагалі-то можемо зробити простіше. Знову ж таки, якщо ми імплементуємо безпосередньо Римський статут. Ось. Ні, даруйте. Зараз, зараз, зараз. Ось. З чим безпосередньо працює Міжнародний трибунал? З геноцидом зрозуміло. Ще він працює безпосередньо зі самим злочином проти людяності, але це такий загальний термін, хоча будь-які воєнні дії можна вважати злочином проти людяності. Воєнні злочини. Оцього можна надоводити по саме нікуди. Злочини агресії також зрозуміло. І екоцид. Велике вітання атомним електростанціям.
Тобто те, що робить безпосередньо Росія на Запоріжжі в даний момент, це називається екоцид. Це називається шантаж тим, що я дурний, там, наприклад, підірву атомну електростанцію, ми зрозуміли, що ти дурний. Ти не переживай. Ми це знаємо. Тільки ми тебе не боїмося, це раз. А друге, те, що ми з тобою зробимо, тобі мало не покажеться. Так що ми можемо, так би мовити, пам'ятати про геноцид, але не акцентувати на ньому увагу саме зараз. Тобто ми можемо його довести через десятиліття, коли ми хоч приблизно будемо знати, скільки в нас загиблих, мирних людей, через оці всі бомбардування мирних міст, міст-мільйонників українських. Ну, тобто геноцид можна довести, просто ну не зараз. А всі інші злочини можна доводити потрошки уже зараз по ходу п'єси. Тобто я не бачу в цьому такого великого, так би мовити, протистояння проблеми. Але це я не бачу. Я ж громадянин України, я ж нічого не знаю. Да. Ось, мені сподобалося оце. Оце ось. Оце от просто красота. Говорить нам заступник Офісу президента України Андрій Смірнов. Так би мовити, він ще ображається, от що мене бісить. Тому що не можна імплементувати Римський статут через те, що Росія зможе, значить, нажалуватися безпосередньо в Гаагу на Україну. Росія на Україну нажалуватись! Я знаю, що вони можуть, але я ж не думаю, що ви аж настільки дурні, ну, народ. Тому що те, що зробила безпосередньо Росія в Україні, м'яко кажучи, тягне не на одну статтю Гаазького трибуналу. Ну, ви правда вважаєте, що ця відмазка пройде, чи що? Ну, знаєте, я розумію, що ви тут накидали багато розумних слів, але мої вуха ще не таку фігню слухали. Заспокойтеся. І ще, що нас дуже гальмує, от, от прям дуже гальмує, це Конституція України. Це, це прям плач і сором, я не знаю, як це коментувати. Тобто ми відмовляємо Гаазькому трибуналу, ми відмовляємо Римському статуту, спираючись на Конституцію України.
А ми ж такі законослухняні громадяни, що прямо обнять і плакать. Ну так, що нам безпосередньо висувають наші міжнародні партнери, яких ми не слухаємо, до слова сказати. Вони нам висувають те, що у нас, м'яко кажучи, судова система, м'яко кажучи, ну, дихає. Ну, вона дихає, вона ще не померла остаточно. Вона дихає раз через два, але справа в тому, що вона не може виконувати свої прямі обов'язки, розумієте? Згадаємо Печерський суд, отой вічний плач. Можемо згадати, насправді, будь-які суди. У нас в інформаційному полі суди згадуються не раз і не два. Ну, тобто, якщо ми живемо за старими радянськими, так би мовити, поняттями, що от мені, так би мовити, добре, мені там кеш, відкат, там, я не знаю, а ворогам у нас закон, ну ви потім не дивуйтеся, що у нас законодавство перекручено з ніг на голову, і я навіть не знаю, хто там буде в ньому розбиратися. Ну, тобто це треба бути фанатом законодавчої системи, розумієте? Я історик. Я можу вас тільки провести по історії як по цікавому предмету, так би мовити, який досягне в будь-яку сферу людської діяльності. Але я не можу безпосередньо оце копирсатися в законодавстві. Хоча мені стало цікаво. Перше, що безпосередньо у нас всю, так би мовити, законодавчу, точніше, всю судову ланку логічно тягнуть суди. І які можуть бути проблеми? Ні, от вони намалювали, так би мовити, проблему на пустому місці. Україна не може, так би мовити, довіритись судову гілку влади, Україна, міжнародному законодавству. От прямо не з руки там Україні це зробити, розумієте? У нас ж таке святе законодавство, що прямо я не знаю. Ну, тобто ні разу на судді не крадуть, ні разу вони там хабарів не беруть, ні разу не їздять ні на яких машинах. Ну, тобто такі у нас святі судді, що прямо я не знаю. Тобто у нас законодавство прям, законодавча і виконавча влада у нас працюють синхронно. Синхронно тільки не так, як в Європі.
У нас вони працюють синхронно, але коси вкриво неправильно вони працюють. І ми отакі неправильні куди не плюнь, що висуваємо претензії до Міжнародного суду. Що от не відповідає безпосередньо наше законодавство святе міжнародному законодавству. Тобто я не знаю, як міжнародні дипломати оце все слухають, наші оці побрехеньки від наших політиків, чесно, бо в мене немає слів одні вислови. Тобто не можна так захаращити країну і ще випендрюватися так, ніби це ти, так би мовити, вирішив. Розповідайте сказки на Бога грамотно, можна вас попросити? І добре, я перестану <laughs> це все виплескувати. Справа в тому, що ми можемо просто взяти і ратифікувати Римський статут. Без всяких вийо, даруйте за мій французький. Без всяких оцих посилань на те, що а Росія може, а якого дідька ми не можемо? Велике вийо нам заважає. Чи на йо, чи я навіть не знаю. Ну, тобто, ну, це просто неймовірно. І зараз оці всі міжнародні злочини мають піти к бісовій матері тільки тому, що у когось схеми стануть неробочими. <clears throat> Добре, народ, я просто припиняю трансляцію, тому що <laughs> я бачу, що мене несе. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте З С У обов'язково.